чотирнадцятого грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію двадцятого століття. Кожного року ми повертаємося пам'яттю і серцем до незабутніх трагічних подій, щоб ще раз осягнути, кому зобов'язані можливістю жити і ростити дітей та онуків. На жаль, багато хто з ліквідаторів вже давно покинув це земне життя. Наслідки, які мала аварія, це катастрофа планетного масштабу. Вона рівняється вибуху більше ніж п'ятсот атомних бомб. Радіоактивна хмара проникла в атмосферу всієї північної півкулі Землі. Практично всі, хто першими включилися в боротьбу з пожежею, дістали небезпечні для життя дози опромінення. День вибуху четвертого реактора на ЧАЕС міг би стати останнім днем для України. Якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися, жертвуючи собою, прип'ятські пожежники і нічна зміна станції. Вони ліквідатори. Досвіду та навичок боротьби з радіаційним лихом набули вже там, у Чорнобилі, полишивши натомість на цій землі частку власного здоров'я. Кожен день їхнього життя, двадцять чотири години якого минали на службі, був сповненим ризику героїзму та самопожертви. Не було чітких правил щодо дій за даних обставин у екстремальних та надскладних умовах. Тож часто доводиться діяти не за службовими інструкціями, а за велінням власної інтуїції та сумління, сміливості та почуття обов'язку. Вибух реактора на Чорнобильській АЕС сколихнув Україну і планету. Та у перші хвилини, доки світ ще не відчув, що сталося, українські пожежники, забувши, що вони тільки люди, а не безсмертні боги, гасили шалений вогонь довкола двох сотень тонн ядерного палива, яке містилося в розірваному череві енергоблока. Його будь-якої миті могло викинути в довкілля, що посилило б масштаби трагедії.
Земля тільки на один крок була від того, щоб катастрофа стала реально вселенською. І наші звичайні пожежники, прості прип'ятські хлопці, приборкавши вогонь пекла, пішли у вічність. Їхні імена тепер укарбовані в історії землі та пам'ять землян. Вічного визнання людства удостоєний технічний персонал атомної станції, який був у ту ніч на зміні. А потім ще довгі місяці ліквідатори одягатимуть маски і респіратори, які нікого з них не захистять від удару радіації, і мовчки та жертовно йтимуть на війну з ворогом, який не знає ні жалю, ні милості. І перш ніж упасти, потятими в бою, виконають призначене їм долею, не дадуть розростися біді. Чорнобиль для нас ніколи не стане минулим. Величний подвиг здійснили всі, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції. Низький уклін всім, хто боровся із страшною бідою. Священна пам'ять про ваш подвиг не згасне у віках і збережеться в серцях всього українського народу.